Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. Поки в нас іще жара, поки ще йде прибирання сіна, то нагадую за наш пресподборщик. Це у нас е, модифікація вісімдесят сімдесят. Е, це у нас він робить це круглі валки. Отут вони у нас вивалюються. По комплектації він комплектується відразу і карданом шість на шість. Валки можна регулювати від двадцяти п'яти до максимально тридцяти п'яти кілограмів. Ну, але дуже важкі будуть. Ось так він виглядає. Пресподборщик є по наявності, по вартості три тисячі сто доларів. Героїв Крут п'ятнадцять, місто Суми, приїхали, перевірили. Десь, якщо це близько біля Сум, то можемо взагалі доставити безкоштовно. Якщо там більше там, п'ятдесяти кілометрів, то, мабуть, вже доставка буде платна. Ну, телефонуйте, домовимося. Всім гарного дня і мирного неба!